Ну, кубок нас трохи приземлив на місце. Це була дуже болюча, проте, можливо, потрібна поразка. Ну, трохи, можливо, згуртувалися, так би мовити. Я вважаю, що посилили свої слабкі місця. Тому в нас зараз і воротарська позиція також підсилилася Ніком. І тому до чемпіонату ми підготувалися набагато сильніше, ніж до кубку.
Ну, дуже довго чекали цей чемпіонат, насправді дуже затягнулася е, підготовка. Навіть тренуватися важко, коли немає ігор, тому емоційно всі дуже були, я би навіть сказав, перевантажені, тому перші там три-чотири гри на сезону було багато вилучень, <clears throat> багато емоцій на льоду, драки. Я думаю, такому такий хокей був. Емо- Дуже емоційний, всі чекали, тому що чотири місяці підготовки – це дуже довго. Як два місяці – це довго, а чотири – це вже занадто довго.
І, як каже наш тренер, запах хокею вже дуже давно пахло хокеєм, ми всі хотіли грати і всі вийшли дуже заряджені. Трошки не все получалося першу гру, проте здобули гарну перемогу.
Ну, знаю цю команду, тому що мене тренував тренер колись їхньої команди. Е, Знаю, що вони молоді хлопці, всі там немає хтось вікових таких прям, е, хто, кому навіть за двадцять два, може, роки. І їм просто треба час, щоб е, розвиватися. А так, е, матч був дуже чудовий, ми перемогли.
Зазвичай важливо забивати голи як можна раніше і не затягувати, як це було на Кубку з Тризубом, тому що ми затягнули, потім пропустили перші і вже не змогли оговтатися. А з Дніпром перші швидкі голи Ярослава Панченка дуже допомогли нам.
Коли одразу закидаєш, з'являється впевненість, всі одразу відчувають це, і гра починає йти в гарному стані.
Гра, скажімо так, до, до, десь до кінця другого періоду йшла за нашим планом, ми вели, здається, п'ять нуль, але в третьому періоді трошки, мабуть, е, втратили концентрацію та м, це витекло, скажімо так, в три, е, в п'ять три е, по закінченню матчу. Ну, нікому це не сподобалось, ні тренерам, ні гравцям, тому що, ну, скажімо так, втрата концентрації – це дуже потім е, погано с- м, переходить на інші матчі, скажімо так.
Відчував, звісно, що ми виграємо, це добре, але ж коли перемагаєш після першого періоду, там три нуль, чи після другого, не можна вимикатись. І коли вже фінальний свісток, тобто пролунав, то Потім ти вже радієш по-особливому.
Для мене м, принциповий, тому що я починав в «Соколі». Е, вісімнадцять-дев'ятнадцять років я грав два роки в «Соколі». Мій останній матч е, трирічної давності був також з «Соколом», також на те, на Атеку, тому, скажімо так, принциповішого при- протистояння для мене не могло бути.
Ну, в них дуже змінився склад, деякі гравці закінчили свої хокейні кар'єри. Тому це і зовсім інша команда, ніж була минулого року, вона омолодилася.
Відчувається то, що комусь не вистачає майстерності, але все одно вони слухають то, що їм каже тренер.
І, як завжди, та гра була дуже видовищною, силовий, яскравий хокей. Нам повезло, що, що ми забили, забили перший гол і гарно грали тіло. Проте деякі вилучення в кінці першого періоду та в другому періоді трохи здвинули гру трохи в їх бік. Ми не змогли вже нав'язувати наш хокей і прийшло, прийшлося трохи пооборонятися. Проте в третьому періоді вже все було впевнено, як і в першому періоді.
Виграв вкидання Сергій Черненко, капітан наш. Вони цю штучку, як можна сказати, вони цей прийом роблять на тренуванні, робили, а там такий хитрий, хитрий план в них був, тобто в- одразу вперед, і так вийшло, що це е, вони зробили добре. Е, Сергій віддав пас Ярославу, Ярослав закинув.
Ну, скажімо так, якщо ти забив на одну шайбу більше, ніж суперник, ти, в принципі, повинен бути задоволений. Але ну, ми, як, як спортсмени, постійно хочемо прогресувати, хочемо більше забивати. Хочемо, по-перше, як команда, котра грає не тільки в на- в нападі, але й в обороні, не пропускати. Тому, якщо б рахунок був би два нуль, е, м- матч би так завершився, було б краще. В'язкий хокей, дуже був емоційний, багато вилучень, тому ми не пропустили в меншості, пропустили в кінці. Ну, так буває, що робити.
Я знаю, що там всі хлопці, які грали в тому сезоні за Херсон, тобто Дніпро Херсон, і тренера, і усі гравці перейшли просто до одеської команди, почали грати під новою назвою.
Мабуть, більше амбіцій з'явилося в команді, тому що і власники змінились, і якось е, медійна упаковка стала краща.
Щодо гри, якщо сказати, то вони теж змінили багато чого. В них, до них прийшли багато молодих хлопців.
Цікаво. Цікаво, що в хокеї з'являються якісь бренди. Хотілося, щоб вони е, були тільки з кожним роком краще і краще, і це буде тільки е, на користь е, чемпіонату України.
Вони грають силовий яскравий хокей, і це для нас в- важка команда.
Тому ми налаштовувалися і перемагати, проте погано почали. Знову вилучення зламали гру, і прийшлося потім відіграватися з нуль два.
п'ятнадцятихвилинна перерва е, пішла нам на користь, е, зрозуміли, як проти них грати, реалізували, реалізували свою більшість, тому, ну, скажімо так, це, це хокей. Сьогодні о, як гойдалка, в одну, в одну сторону гойдається, потім в іншу. два-два, третій період був не за нами, ну, шкода, мабуть.
І вже потім не вистачило, можливо, емоцій, можливо, сил. І знову почалися безглузді вилучення, і вже було важко відігратися.
Ну, в них е, своєрідний хокей, скажімо так, вони намагаються усюди домінувати, пресингувати. Е, Якщо ти не адаптований до цього хокею, то важко.
Цієї команди емоційно всі ігри, ігри також, як Соколом, виходять, навіть, можливо, ще цікавіше, ніж Соколом. Це силовий хокей, це бійки, це товкотня на п'ятачку, це завжди дуже цікаво. І кінцівка гри зі Штормом це показала. Я гадаю, що вболівальники все бачили.
Для вболівальника, скажімо так, це такі матчі, як цукерка. Ну,
Будуть дуже важкі з ними матчі, але це буде видовищні і дуже яскраві матчі. По всім рахункам. Кременчук, вони завжди такі були кусучі, тобто команда дуже, е, яка грає по рахунку, яка може з- швидко закинути, яка може і пропустити. Ну, як і кожна, мабуть, команда. Але якщо казати за кардинальні зміни, я не бачу.
Ну, ця команда змінився тренерський штаб. Е, Для мене це також принциповий суперник. Чотири роки я програв Кременчузі, тому таке я очікував. В принципі, як вони, вони хочуть грати все американський хокей, закидати шайбу, бігти, бігти, ба- нав'язувати бага- багато силової боротьби. Але то, що ми як ми з ними зграли, скажімо так, реалізували, здається, усю більшість. Ну, так вийшло. Ось реалії українського хокею на, на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, скажімо так. Ну, немає світла. Ось.
Ну, ми з Кременчуком, як Соколом, також почали грати в силовий хокей, кожен виконував свою задачу. У нас було дуже багато моментів, всі правильно грали. Якби ще реаль-, була трохи краща реалізація, рахунок міг би бути ще трохи приємнішим в наш бік. І також дуже гарно в цій грі зіграв наш воротар. Як і Назар Бойко зіграв в грі з Соколом, дуже нас підтягнув, так і Нік гарно зіграв з Кременчуком. І це дуже нам допомогло, і це піддає додаткових емоцій.
Бліц. Коти чи собаки?
Коти.
Коти.
Собаки.
Цукерки чи шоколадки?
Шоколадки.
Шоколадка.
О, шоколадки.
Хот-дог чи бургер?
Бургер. Хот-дог. Бургер.
Та ладно.
Да.
А як же по три хот-дога в день?
Ну, так можна і по три хот-доги, і бургери в день.
Електрокар чи Д В З?
Електрокар.
Електрокар.
Ви не знаю, у мене і те, і те. Я думав, що електрокар, тому думаю, що електрокар, за електрокаром майбутнє. Але мій американський друг що каже, що ні, тому я буду за електрокар. Ну, Крижинка також, е, я ж так розумію, наскільки я по- розумію, анонсувала як наша, наша друга команда. Усіх хлопців там знаємо.
Ну, це молоді хлопці, які тренують, тренувалися з нами влітку. Це команда системи Kyiv Capitals, які намагаються прогресувати.
Вон, з ними буде складніше, чим ні, е, у м- майбутньому грати. Але цей матч, скажімо так, ми не грали не у свій кращий хокей, вони, мабуть, не у свій кращий хокей грали, виграли. Ну, скажімо, це добре.
Ні, ну ми грали всі хокей, наігра- награвали свої якісь свою більшість, меншість. Ну, ці, ті ігри, як і гра з Крижинкою та гра з Дніпром, були як більше, щоб підготуватися до наступних ігор і грати в правильний хокей. І нам тренера казали перед цими іграми, що ні в якому випадку та ні в якому разі не можна було розслаблятися, всім бігти забивати голи, тому що якби ми грали в якийсь хаотичний хокей, то ми б не, не змогли підготуватися нормально до гри з Соколом.
Круг, перший круг пройшов, е, емоції усіх е, трошки е, просіли, вже все, всі видихнули, м, сезон почався. І зараз, е, скажімо так, почнеться трошки інша хокейна рутина, коли е, почне домінувати не емоції, не бажання, а почне домінувати тактика, якась е, техніка гравців, котрі, по- ну, хто яку має. Рі- Різні ділянки сезону, різний зріз можна подивитися по командам. Е, І, в принципі, також може бути, що там е, лідер регулярки може програти в півфіналі, і, отрим... і чемпіонат може отримати взагалі іншого чемпіона. Тому це і цікаво.